Київ сьогодні засипало снігом. Вранці вулиці столиці зупинилися у заторах, але ненадовго. Комунальна техніка швидко розчистила шляхи. Єдина проблема – припарковані на узбіччях машини, що не дають працювати дорожникам, а ще численні Д Т П, що виникають через необачність водіїв. Наталя Білогурова про друге випробування снігом.
Людмила Литвиненко прибирає столичні дороги майже двадцять років. Каже, тепер робити це поважчало. І машин у Києві суттєво побільшало, і водії знахабнішали.
Люди були ввічливішими, ніж зараз. Трошки, а ми навіть сьогодні вранці виїхали на посипку. Машина не може піднятися по бруківці, слизько, ну водій нас не пропускає.
Великою проблемою для прибиральників є авто, припарковані обабіч доріг. Адже розчистити під ними сніг щітками не вдається. Вдень він розтає, а ввечері перетворюється на кригу. На вулицях столиці наразі працюють майже чотириста одиниць техніки, але без співпраці з водіями їхня робота буде вдвічі повільнішою.
На даний момент ситуацію і кількість техніки посилено. Зараз працює вже двісті п'ятдесят дев'ять основної снігоприбиральної техніки та сто двадцять чотири одиниці допоміжної техніки, яка приймає також участь у снігоприбиранні. Відпрацьовується, відпрацьовується ситуація як по дорогах, так і відповідно по тротуарах і зупинках громадського транспорту.
Дорожні служби почали працювати ще з вчорашнього вечора, зважаючи на прогнози синоптиків. Столичні шляхи завчасно посипали, аби сніг, падаючи, одразу танув. Лише за ніч розсипали майже тисячу тонн солі і піско-соляної суміші.
У нас загалом по місту накопичено близько п'ятдесяти тисяч тонн солі. Для прикладу, інтенсивний снігопад, от такий, як був минулого разу, у нас пішло на нього близько трьох тисяч тонн. А такий снігопад, як зараз, приблизно тисячу тонн. Тобто у нас є двох-трьохмісячний запас солі.
За прогнозами гідрометеоцентру, снігопади у Києві триватимуть, тож комунальні служби будуть працювати у посиленому режимі. Наталія Білогурова, Олег Борщевський, телеканал «Київ».